Погода на вихідних не потішить стабільністю. Поки в одних регіонах потеплішає, в інші прийде похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 12 березня дощі очікуються у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. На решті території країни буде переважати суха та переважно сонячна погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде контрастною. Якщо в західних та північних областях буде прохолодно до +6 +7 градусів, то на решті території країни буде тепліше до +9 +12 градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то на заході очікується мінус, а на решті території буде плюс. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від +2 до +7, а вночі буде від -4 до +2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від +3 до +6, вночі буде прохолодніше від 0 до +3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від +8 до +12, а вночі від +3 до +6 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від +3 до +9, а вночі від 0 до +4 градусів. У неділю на півдні температура буде від +6 до +11 вдень і від +2 до +7 градусів тепла вночі. У Києві 12 березня хмарна погода протримається весь день, уночі можливий дрібний дощ зі снігом, вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від -1 до +5 градусів тепла. У Львові, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від -3 до +5 градусів. У Харкові у неділю ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою.
Нічний дрібний дощ вранці може посилитись. У другій половині дня він зміниться на дощ зі снігом і тільки ввечері закінчиться. Температура повітря очікується від плюс 1 до плюс 10 градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Температура в цей день буде від плюс 4 до плюс 11 градусів. В Одесі 12 березня увесь час утримується хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіяться, щоб ввечері з'явитися знову. Уночі буде дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!